Добрий день, шановні колеги. Добрий день. Ну, власне, ми почнемо сьогодні розбирати ту проблему, яка актуальна є для кожного. Так як тут в мене фігурує все-таки професор кафедри отоларингології, то ще мушу сказати, що я, крім того, що педіатр вищої категорії, понад 10 років професор кафедри спеціальної корекційної психології і медицини Бувшого національного педагогічного університету імені Драгоманова. І, власне, як клініцист, як керівник клініки з понад 30-літнім стажем керівництва цієї клініки і, власне, понад 40-літнім стажем як клініцист сімейної медицини, можу сказати, що проблема персоніфікації лікування з метою підвищення ефективності, особливо стрес-індукованої патології, на сьогоднішній день є дуже-дуже актуальна для кожного з нас. За останній час спостерігається значне зростання розповсюдження депресії, тривог, в першу чергу за рахунок так званих соматизованих варіантів цих захворювань. Розвиток будь-якої хвороби залежить не лише від біологічних, але й від психологічних факторів. Стрес – відомий термін, який вперше ввели в 1932 році вчений Волтер Кеннон, і, власне, його лікування, опис пов'язують з іменем знаменитого відомого вченого Ганса Сельє. Доведено, що стрес, як класична неспецифічна реакція в описі Сельє, всього лише одна з реакцій, складової загальної періодичної системи неспецифічних адаптаційних реакцій організму. Будь-яка реакція організму здійснюється за рахунок нервової системи, перш за все вегетативної і гуморальної, тому рівень реактивності і пристосованості організму безпосередньо залежить від стану цих систем. Учень Бехтерєва професор Асвацатуров навіть виводив залежність виникнення різних патологічних станів, враження систем і утворення і прогресування захворювань в залежності від впливу емоцій. Як ви бачите з цієї таблиці, наприклад, гнів, вплив на печінку, хвороби печінки, нетерплячість, враження підшлункової залози, смуток, враження системи крові, образи, враження системи шкіри. І пропонували вони, виходячи з цього, різні емоційні корекційні впливи для того, щоб випередити прогресування захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я за прогнозом 2006 року на сьогоднішній рік вказувала, що нейропсихіатричні розлади посядуть перше місце серед неінфекційних захворювань. І це є на сьогодні ми маємо. За даними ВОЗ, на 17-й рік депресивні стани стають причиною більшості захворювань в світі. Понад 300 мільйонів людей страждають від депресії. Тільки за 10 років з 2005 по 2015 рік, за статистикою, число людей з психологічними проблемами зросло майже на 20%.
Згідно інформації оприлюдненої Організації Об'єднаних Націй, вторгнення Російської Федерації в Україну, початок повномасштабної війни спровокував найбільшу з часів Другої світової війни гуманітарну катастрофу. Починаючи від 24 лютого 2022 року, почався небачений потік біженців з України. Понад 14 мільйонів, 11,7 з яких в Західну Європу. Майже 1200 днів війни. Буде через 2 дні якраз рівно ця дата страшна. Місяці проведені під бомбардуванням, в підвалах, бомбосховищах, під психотравматичним впливом щоденних сирен, вибухів, які продовжуються на сьогодні. У тимчасово переселених в незвичних умовах, далеко від дому, часом в складних матеріальних, некомфортних психологічних умовах відбувались і продовжують відбуватися зміни не тільки в психологічному стані дорослого і дитячого населення, але й формується так звана стрес-індукована патологія. Стрес – загальний адаптаційний синдром, тобто загальна неспецифічна нейрогормональна реакція організму на будь-який чинник. Стрес-індукована патологія. Стрес виступає однією з суттєвих причин експоненційного зростання більшості хронічних неінфекційних захворювань, а також інфекційної патології, важкості перебігу, складності перебігу, вкладений в патогенез серцево-судинної, онкологічної патології, імунодефіцитних станів, хвороб травного тракту, інших патологічних станів за даних авторитетних авторів з усього світу. Неадекватна стресорному стимулу вегетативна відповідь є основою більшості психосоматичних розладів. Якщо інтенсивність впливу, його тривалість перевищує можливості організму, виникає дистрес, руйнівний стан, коли людина не спроможна вже сама адаптуватись до ситуації. Відповідь на гострий дистрес – потужний викид катехоламінів, глюкокортикоїдів, надмірне підвищення артеріального тиску, зниження імунітету через дію надмірно сильного стресу. Хронічний дистрес виснажує резерви катехоламінів, глюкокортикоїдів, інших гормонів, в свою чергу спричиняє важку депресію. Отже, в таких станах стрес стає серйозною загрозою не тільки для здоров'я, але й для життя людини. І без кваліфікованої лікарської допомоги, акцентую на цьому увагу, в таких ситуаціях не обійтись. Які клінічні прояви стресу дітей і дорослих? Симптоми стресу погіршують якість життя людини, викликають швидку втомлюваність, постійне відчуття виснаження, а навіть безсилля, погане засвоєння інформації та концентрації під час навчання, роботи, розлади пам'яті, дратівливість, розлади сну, безпричинні страхи, втрата адекватності поведінкових реакцій, почуття гумору, порушення в сексуальній сфері, загострення шкідливих звичок, потяг до паління, алкоголю, наркоманії. Патогенез стрес-індукованої патології. Клінічно стрес проявляється загальним адаптаційним синдромом, який закономірно проходить через три стадії: тривоги, резистентності, виснаження з результатом в морфологічну тріаду, гіперплазію кори наднирникових залоз, інволюція тіміко-лімфоїдної системи, виразки та крововилив слизових оболонок.
Частота тривожних станів і депресії у дітей і дорослих значно зросла в усьому світі на тлі пандемії COVID-19. Водночас за час війни в Україні спостерігається ще більше зростання частоти тривожних станів депресії, психосоматичних розладів у дітей і дорослих, що є цілком зрозумілим. Наприклад, спостерігається зростання нейрофункційних порушень серцево-судинної системи навіть у дітей молодшого віку, в залежності від рівня психоемоційних навантажень, взаємозв'язку з порушенням сну, прихильністю до засобів масової електронної комунікації, гаджетів, що було й передвоєнний час і є в усьому світі. Зростанням загальної шкільної тривожності, взаємозв'язку з рівнем сироваткової концентрації нейропептидів. До стрес-індукованої патології, так званої нейросоматичної, можна віднести величезну кількість захворювань, як то гастрит, виразкова хвороба шлунку, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, коліт, нейродерміт, псоріаз, гіпертонічна хвороба, вегетодистонія та багато-багато інших. Нейрогенне запалення. В даний час є незаперечні докази того, що нервова імунна система взаємодіють двонаправлено, тобто центральна нервова за допомогою своїх нейропептидів, нейрогормонів, нейротрансмітерів діє на імунну систему, яку в свою чергу передає зворотній зв'язок у мозок, який потім індукує зміни у поведінці, реакція на хворобу, так і в імунній системі. Відомо, що нерви, які містять загальні нейропептиди, можуть брати участь у місцевій запальній реакції у відповіді на інфекції, токсини, травму. Процес – це так званий нейрогенне запалення. Один з варіантів нейрогенного запалення – посттравматичний стресовий розлад. Він входить до п'ятірки найпоширеніших патологій в всьому світі. Гострий стрес надає множинний вплив на різні компоненти імунної системи, включаючи кількісний та якісний склад циркулюючих лейкоцитів, синтез цитокінів. Гострий стрес призводить до значного збільшення інтерлейкіну 1 бета, інтерлейкіну 6, фактору некрозу пухлини, так званих індикаторів системної запальної активності, незалежно від віку і статі. Стрес призводить до підвищення С-реактивного білка, інтерлейкіна 6, індикаторів системної запальної активності. Чи є зв'язок між стресом і запаленням? Як ми бачимо з таблиці, стрес може напряму впливати на запальні захворювання внутрішніх органів через дисрегуляцію нервової системи і через нейрозапалення. Інтегративні системи організму, нагадуємо, що це нервова, ендокринна, імунна система, сполучна тканина, які дуже тісно між собою взаємопов'язані. Іван Петрович Павлов писав: людина є система, що підкорюється неминучим єдиним для всієї природи законом, але система в найвищій ступені саморегулююча, сама себе підтримуюча, відновлююча, виправляюча і навіть удосконалююча. Тому ці системи закладені творцем в нас ще від народження. Водночас є так звана дисрегуляція патології в живих системах. Дисрегуляційна патологія – це як новий напрямок медико-біологічних наук, який виник на основі біології, медицини, біохімії, інших природничих наук і показав, що якщо ці всі регуляторні взаємопов'язані відновлюючі процеси порушуються, і організм знаходиться під впливом якихось дуже травматичних, в тому числі психотравматичних факторів, може відбутися порушення цієї адаптації, це так звана дисрегуляція за описом Георгія Миколайовича Крижанівського. Дисрегуляція процесів живих систем – типова патофізіологічна реакція. Загальний інтегративний контроль, три системи, три етапи розвитку дисрегуляції – це транзиторна дисрегуляція, дисрегуляційна патологія і дисрегуляційна хвороба. Транзиторна дисрегуляція здатна грати як патологічно-біологічну, так і позитивну адаптаційну роль. Але водночас, якщо патогенні дії продовжуються, наростають, збільшуються, транзиторна дисрегуляція може переходити в дисрегуляційну патологію. Якщо і ця патологія наростає, охоплює нові процеси, структури, набуває нозологічного характеру, вона стає дисрегуляційною хворобою. Завдання комплексної патогенетичної терапії, індивідуалізованої, персоніфікованої, як тепер кажуть, полягає у попередженні подальшого розвитку патологічного процесу, захисті клітин від апоптозу та дегенерації, відновленні пошкоджених клітин, ліквідації патологічних структурно-функційних змін, що були спричинені патогенним впливом корекції порушених функцій, їх компенсації та відновлення. Нагадую ще раз, дисрегуляційна патологія в живих системах – це інтегративні системи, нервова, імунна, ендокринна і сполучна тканини, які дуже взаємопов'язані. Пептидна регуляція в живих системах. Дисрегуляційна патологія може виникати внаслідок дисбалансу медіаторів, регуляційних пептидів, їх ферментів та похідних, які передають інформацію від однієї клітини до іншої. Це одна з найдревніших регуляторних систем міжклітинної регуляції. До них належать нейромедіатори, цитокіни, гормони тощо. Три види етапи розвитку дисрегуляції, про які ми вже з вами згадували. Транзиторна дисрегуляція може трансформуватись в дисрегуляційну патологію, ця може трансформуватись в дисрегуляційну хворобу і в кінцевому результаті привести до дисрегуляційної катастрофи. Адаптація – загальна біологічна категорія, яка властива всім живим системам, не тільки людині. Адаптація як процес – зміна реактивності. Як результат, адаптація – це здатність організму здійснювати нормальну життєдіяльність, виконувати свої функції, підтримувати внутрішній гомеостаз в мінливих умовах зовнішнього внутрішнього середовища та патогенного впливу.
Механізми адаптації. На рівні цілісного організму перерозподіл енергетичних, метаболічних, структурних ресурсів на користь органів систем, в яких відбуваються адаптаційні перебудови, на клітинному рівні це пластичні перебудови клітинних мембран, внутрішньоклітинних структур, макромолекул їхнього середовища, на молекулярному і біохімічному рівні пригнічення ферментів, що не беруть участь в процесі адаптації, утворення адаптаційних білків. Яка концепція комплексної біорегуляційної корекції стресу та запалення? Як ви бачите, препарати біорегуляційні Ньюрексан вплив на стрес, Ньюрексан Траумель С на дисрегуляцію нервової системи, нейрозапалення, Ньюрексан Траумель С інші комплексні біорегуляційні препарати на запальні захворювання внутрішніх органів. Причому підкреслюю, це не тільки терапія, але і випередження, профілактика і відновлення, реабілітація. Ньюрексан. Препарат природного походження, як ви бачите, складові, вплив на стрес, нервові розлади, занепокоєння, порушення сну. Тобто, якщо присутні при будь-якому захворюванні такі прояви, ми думаємо про персоніфіковане можливість застосування, включення в комплексну програму лікування і призначення цього препарату. Механізми дії ньюрексана. Вплив на електроенцефалічну активність мозку, сприяє зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизола в слині, адреналіна в плазмі крові, сприяє пригніченню активації області лівого мигдалевидного тіла, сприяє зниженню функційної взаємодії між центромедіальним ядром лівого мигдалевидного тіла, амігдали та рядом вищих коркових центрів. Тобто це долання наслідків стресу, це відновлення нейроендокринної регуляції. Підвищення ефективності тривалості сну, що зараз відбувається у нас, на жаль, дуже часто, особливо на фоні військових цих дій трагічних, зменшення симптомів, пов'язаних зі стресом, поліпшення суб'єктивної оцінки загального стану нервозності, занепокоєння, загального стану здоров'я, сприяє сприятливий профіль безпеки, хороша переносимість. Жодного разу в дослідженнях, представлених в тому числі міжнародних на слайді, не було виявлено побічних ефектів. Клінічні дослідження різних років, різні країни представлені на слайді, які показали високу ефективність цього, я би сказав, адаптаційного впливу препарату. Одні з таких досліджень рандомізовані, подвійні сліпі, плацебо-контрольовані, перехресні дослідження, які є найвищим стандартом доказовості сучасної медицини. Покази до призначення окремих складових лікування, дії компонентів, які пояснюють, чому дія така самого цілісного препарату. Препарат Нервохель. Як бачите, покази компоненти, також природного походження препарат, надсучасний, нанотехнологічний. Це нервові розлади, депресії, судоми, безсоння, мігрені, виснаження, психічні розлади, депресивні стани, нічні жахи, судомні прояви, безсоння на нервовому ґрунті, іпохондрія, слабкість, депресивні стани, мігрені тощо. Покази: підвищена нервова збудливість, психосоматичні порушення, клімактеричний невроз, дратівливість, безсоння, депресія, вегетативна дистонія, хорея, невротичні та неврозоподібні синдроми різного генезу, психопатії, екзогенні депресії. Покази також в залежності від компонентів, які пояснюють, чому діє так препарат. Як ви бачите, склад препарату природний і дія компонентів рослинного, мінерального, іншого біологічного походження глибинна. Ігнація Гомакорд. Препарат також представлений, як ви бачите, кількохкомпонентний, це і стероїдні стани, стан нервового виснаження, мінливість настрою, мігрені, підвищена чутливість до болю, вегетодистонії, спастичні явища, в тому числі ларингоспазми, істероїдні стани, судомний плач, тремтіння, метушливість та інші прояви вражень нервової системи. В цілому препарат надає дію протитривожну, антидепресивну, спазмолітичну, седативну, метаболічну на центральну нервову систему. Протитривожна дія на емоційну лабільність, адаптаційна дія при гастроінтестинальних проявах нервозності і тривоги, позитивна регуляторна дія, усуває спастичні прояви гладкої мускулатури порожнинних органів, в тому числі і органів травлення, і судин. Покази до застосування. Депресивні стани, особливо екзогенного походження, в тому числі невротичні, манії, парадоксальні симптоми, істерична афонія, психосоматичні розлади, емоційна лабільність, клімактеричні депресії. Ви бачите широкий спектр впливу. Препарат, як ви бачите, компоненти представлені і дія цього препарату. Препарат церебрум композитум. Ноотропна, метаболічна, психотропна, ангіопротективна, спазмолітична, венотонізуюча. Як ви бачите, вплив ще більш глибинний. Це багатокомпонентний препарат, який впливає на органічні і функційні порушення нервової системи, розлади пам'яті, енцефалопатії різного походження, в тому числі геріатричні зміни, зміни при демієлінізуючих дегенеративних захворюваннях тощо, при яких практично можливо інше лікування взагалі може бути без позитивної динаміки. Склад його представлений, це препарат природного походження, складний, багатокомпонентний, має м'яку нейролептичну дію, коректор нейролептичних розладів, антидепресантна дія. Покращення уваги спостерігалось на фоні застосування препарату, покращення запам'ятовування відтермінованого відтворення, збільшення темпу діяльності при виконанні коректурної проби, збільшення мотивації до виконання завдань, прояснення свідомості, відновлення інтелектуально-методичних функцій в більшій кількості пацієнтів, як ви бачите, від 70 до 100%.
І з цієї таблиці ви бачите дві дії, які можна було би виділити для кращого розуміння показів до застосування і індивідуалізованого підходу. Це повільна дія і швидка дія. Повільна дія – це стани, які потребують дуже тривалого лікування. Як ви бачите, це стани, які іноді взагалі ми не можемо лікувати нічим. Цей препарат може принести покращення стану, деменції, при деменції, затримці розумового, мовного, фізичного розвитку, при різних порушеннях роботи мозку, судинного, травматичного, гіпоксичного, інтоксикаційного генезу, при хворобі Альцгеймера, хворобі Паркінсона, при нервовому виснаженні, тобто стани надзвичайно серйозні. При таких станах тривале використання на протязі місяців. Церебрум композитум покращує стан швидко при підвищеній тривожності, порушенні сну, порушення когнітивних функцій, слабкості, втомлені. Це на протязі тижнів застосування вже дасть позитивну динаміку. Найбільша ефективність цього препарату, як ви бачите, при нервовому виснаженні 95%, при станах після струсу головного мозку 98%, при депресіях 91%, послаблення пам'яті 90%, стани збудження вегетативної дистонії понад 90%, покращення уваги, покращення запам'ятовування і відставленого відтермінованого відтворення понад 70%. Як бачите, спеціалізована потужна лінійка комплексних біореляційних препаратів для корекції різного рівня порушень психоемоційного стану від нюрексану до неврохелію, ігнація гамакор, цередум композитум. Кожен з цих препаратів зменшує вплив стресу під час війни, нота бене. Кожен забезпечує профілактичний ефект в групах ризику. Ще кілька слів про препарати, які при таких станах також може бути дуже корисним в вашій практиці. Це комплексний біореляційний препарат протизапальної дії Траумель С. Але ж він не тільки протизапальної дії, але він показаний і при травматичних запальних процесах. Оптимізує перебіг гострого запалення, сприяє повному завершенню запалення, знижує ризик хронізації, нормалізує проникність судинок, має імуномодулюючий вплив, виражену регенеративну дію, оптимізує стандартну протизапальну терапію. Склад, представлений на слайді, природного походження, мінерального, рослинного походження і покази до застосування, які торкаються практично всіх тих процесів, які закінчуються назва на ітіс, тобто запалення. Отоларингологічні, кардіологічні, травматологічні, нефрологічні, гастроентерологічні, гінекологічні, лор-патології та інші. Це травматичні стани, забої, розтягнення, гематоми, переломи, навіть черепно-мозкова травма. Операційна травма в підготовці і веденні післяопераційного періоду, хронічні неінфекційні дегенеративні процеси, больовий синдром тощо.
В матеріалах Міністерства охорони здоров'я бачите величезна кількість дисертаційних робіт, методичних рекомендацій, інформаційних листів, патенти на корисну модель, затверджені Міністерством охорони здоров'я. Біореляційна дія – одне з досліджень в Інституті ортопедії і травматології Національної академії наук медичних. Дослідження спільні Сполучені Штати Америки і Німеччина, експериментальні дослідження. Рандомізовані подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження в різних країнах. І, як ви бачите, ці препарати мають традицію з Другої світової війни, навіть входили, знайшли ми такий цікавий слайд, аптечка британських пілотів ВВС, які мали в кишені обов'язково невідкладну швидку допоміжну аптечку Нельсона. Як ви бачите, компоненти представлені на слайді, ті, які входять в ці препарати надсучасні, нанотехнологічні, біореляційні, про які ми сьогодні з вами говорили. Тобто дієва речовина ця використовується в надсучасних препаратах. Які рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я в стратегії розвитку традиційної медицини? Впровадження найбільш ефективних методів традиційної медицини в професійну освіту фахівців на додипломному, післядипломному етапі. Ширше впровадження в практичну охорону здоров'я лікувальних засобів природного походження, як добре вивчених, з доведеною профілактичною терапевтичною дією, всебічно сприяти інтеграції традиційної інтегративної медицини в національні системи охорони здоров'я, генеральний директор ВОЗ. Доведена ефективність цієї групи препаратів найвищого рівня доказовості рандомізованими, проспективними, багатоцентровими, плацебо-контрольованими дослідженнями. Включені в європейські настанови ЕПОС. Ефективність сягала понад 70%. Використовується активно в усіх країнах Європи і світу. Викладається в вищих учбових закладах приватних і державних, в таких еталонних по якості медичної допомоги країнах, як Франція, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Великобританія, Бельгія, Литва, Індія, включена в структуру страхової медицини, тої, до якої ми з вами сьогодні тільки прямуємо. Включено офіційні фармакопеї європейську і національні фармакопеї Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Великобританії і є невід'ємною частиною державної фармакопеї України. Випускаються в понад 100 країнах світу, відповідають всім найвищим стандартам фармакологічної галузі GMP, GLP. Застосування такого підходу, включення будь-які системи лікування дає можливість підвищити ефективність, безпечність терапії, поліпшити переносимість стандартних схем терапії, адекватно персоніфікувати патогенетичну терапію, сприяти своєчасному повному завершенню запалення, випередити хронізацію, знизити розвиток ускладнень. Показано як у дітей молодшого старшого віку, дорослих, а навіть алергіків і вагітних, і годуючих жінок.
Лікує хвороби лікар, але виліковує природа, сказав батько сучасної медицини Гіппократ. Постійно підвищувати власну кваліфікацію, вивчати міжнародний досвід, володіти знаннями і можливостями різних розділів методик сучасної медицини, кваліфіковано застосовувати в практичній охороні здоров'я завдання кожного спеціаліста первинної, вторинної, спеціалізованої ланки медичної допомоги. Переконайтесь у високій ефективності комплексного біорегуляційного лікування, використовуючи міжнародний досвід ефективної персоніфікованої терапії у власній клінічній практиці. І ви отримаєте гарні результати і краще будете допомагати вашим пацієнтам. Дякую вам за увагу.